8 вересня – Міжнародний день грамотності. Грамотність, писемність традиційно визначається як вміння читати й писати або вміння використовувати мову, щоб читати, писати чи розмовляти. За оцінками ООН, 781 мільйон дорослих людей не вміють читати й писати, більше 100 мільйонів дітей не мають змоги ходити до школи. Щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми та сприяти її подоланню, за ініціативою ЮНЕСКО було засновано Міжнародний день грамотності, який відзначається щороку 8 вересня. У цей день проводяться конференції та злети вчителів, найвидатніших педагогів нагороджують. Свято було запроваджене і святкується не тільки на честь тих, хто дав людству писемність, але й всіх, хто навчає дітей і молодь та розповсюджує грамотність. Грамотність – свято людства, яке досягло вражаючого прогресу в цій галузі, довівши кількість грамотних людей у світі до 4 мільярдів. Однак грамотність для всіх дітей, молоді та дорослих ще не до кінця досягнута мета. Це одна з головних рис, яка характеризує людину набагато більше, ніж це робить одяг або зовнішність. Віктор Мойсієнко. Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, сива наша совість, я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову. З Днем грамотності! Плекайте мову!
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь. А мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань.
Любіть свою мову, ніколи її не забудьте в житті, а хто свою мову забуде, той житиме вічно в пітьмі.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. От тому плекайте, діти, рідненьку мовою учіться говорити своїм рідним словом.
Мова єднання, це українська.
Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.